Національний університет біоресурсів і природокористування України створений у 1898 році. У його складі три навчально-наукові інститути і 13 факультетів. В університеті навчаються 28 тисяч студентів та працює понад 1500 викладачів. Університет готує 41 бакалаврську та 65 магістерських програм. На сьогодні університет співпрацює з майже 145 навчальними закладами з 43 країн світу.
Когось він мені нагадує. Дивіться, випереджаю Сергія на його ж полі. Робототехніка. Цю дисципліну в університеті читають майбутнім машинобудівникам. І це не лише якісь нудні лекції, а й цікаві практичні заняття. В цій лабораторії робота можна зібрати буквально з нуля. Спершу студенти розробляють майбутній механізм, вирішують, якими будуть його завдання. Коли готові креслення, починають підбір деталей. Більшість друкують тут само на сучасних 3D-принтерах. Купують лише дроти та деякі мікросхеми. Коли робот готовий, його програмують і тестують. В такий спосіб тут можна зібрати невелику модель для майже будь-яких завдань: від машини, яка просто оминає перешкоди, до летючого безпілотника.
Коли йде безпосередньо поєднання наукових розробок, айтішників і так далі, впровадження його безпосередньо до поля, до техніки, це дуже складно, набагато простіше виключно зробити, і мене далі не цікавить, що воно там робиться. А це воно доходить безпосередньо, ну, до реального впровадження. Мені здається, що це круто і цим можна гордитися.
Навіщо? Це до розділу про технологічну революцію в аграрній галузі, де спостереження за угіддями чи обробкою полів може займатися дрон, а обробляти землю, саджати насіння чи збирати врожаї – безпілотні комбайни. Це вже не кажучи про автоматизовані конвеєри та виробничі лінії на підприємствах.
Поки Андрій пройнявся роботами та мікросхемами, я нарешті можу попрацювати із справжньою великогабаритною технікою. Ось осідлав прес-підборщик для сіна. Як серфер. Втім, на забавки у студентів факультету конструювання та дизайну часу не так багато, як в мене. Адже на сьогодні саме він диктує умови ринку. Хто швидше розробить і втілить нову конструкцію, той і здобуде перевагу на ринку.
На сьогоднішній день наші студенти розраховують, розробляють безпосередньо ті чи інші проекти, конструкторські в тому числі, відразу їх оцифровують, так би мовити, так, тобто переводять в програми і тут же на 3D-принтерах виготовляють ці деталі, складають, скажімо так, перші макети, перші моделі.
Починаючи з другого курсу, майбутні інженери обирають спеціалізовані предмети, адже завдяки широкому вибору втілити свої задумки на практиці можна в будь-якій царині, пов'язаній з технікою. Однак теорію на факультеті ніхто не скасовував.
Ми твердо переконані, що студент вищого навчального закладу повинен мати базову фундаментальну підготовку. І тому ми дуже багато приділяємо теоретичній підготовці фундаментальній, теоретична механіка, опір матеріалів, тобто ті дисципліни, без яких будь-який інженер не інженер, а просто, ну скажімо так, фахівець.
І ще одним великим плюсом для студентів є можливість одразу знайомитися із діючими моделями техніки. І що приємно, акцент на факультеті роблять не тільки на закордонні зразки, а й на кращі вітчизняні розробки.